Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо готувати картопляні зрази з м'ясом. Вже досить давненько під одним із моїх відео у коментарях підписниця попросила мене поділитись рецептом приготування зраз. Я довго думала, довго не доходили руки, але ось нарешті, погляньте, вийшло просто чудово. Приготувала я ці зрази, готова поділитися з вами рецептом. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і приступаємо до роботи. Починаємо готувати. Для початку потрібно зварити картоплю. Беру півтори кілограми. Зцідити воду потрібно до грама і тоді вимнути товкачиком. Також можна скористатись м'ясорубкою і картоплю змолоти. Картоплю розрівнюю по мисці. Працюю з нею, поки вона ще добре гаряча, добре тепла. Тоді ділю картоплю на рівних чотири частини. Одну четверту виймаю, а натомість на її місце буду додавати крохмаль. Взагалі класично потрібно додати картопляний крохмаль, але, на жаль, його у мене не виявилось вдома, тому я додала кукурудзяний. Тобто, по суті, крохмалю має бути одна четверта частина від картоплі. Далі додаю сіль за смаком, мелений перець, у мене це суміш перців, і сухий мелений часник. Все за смаком. Масу злегка вимішую і наступними буду додавати яйця. Попередньо злегка їх зіб'ю, можна виделкою, у мене під руками виявився ніж. Ось так злегка збиваю і додаю до загальної миски. Продовжую вимішувати і, як бачите, тісто стає таким пухким, повітряним, дуже еластичним та легким у роботі. А формувати ці картопляні пиріжки я пропоную і рекомендую одразу, поки картопля ще є добре теплою. Саме тоді з нею легко працювати, тісто легко ліпиться і у вас не буде проблем, щоб сформувати зрази. Отож, я добряче вимішую картоплю і вже приступаю до формування пиріжків. Щодо начинки, у мене було ось таке мелене м'ясо. Попередньо я його відварила із сіллю, із лавровим листом, із духмяним перцем.
Тоді змолола на м'ясорубку, і ось така начинка у мене вже є готова. Сюди можна також додавати свинину, курятину або ж серце, будь-яке м'ясо, яке е, любите, яке подобається вашій сім'ї, просто зварити та змолоти. Ось я приступаю до формування зразів. Як бачите, викладаю на долоню досить багатенько картоплі, це є приблизно дві столові ложки. Розрівнюю її. Формую таку паляничку, у центр викладаю начинку, я намагаюсь давати якнайбільше начинки, щонайменше одну столову ложку, а краще дві, півтори. Тоді, звісно, зрази будуть смачніші. Формуються зрази неважко, тісто еластичне, навіть якщо трішки щось десь не зліпилось чи тріснуло, це все можна поправити, підліпити, тому що тісто картопляне. Зрештою, дуже зручно формувати на дошці, тобто ось так зліпити, мов вареника, і продовжувати формувати, поклавши на дошку. Приплюснути, зробити форму човника і готово. Викладайте вже сформовані пиріжки на присипану борошном поверхню, для того, щоб вони не прилипли і не зруйнували своєї форми. Вирішила залишити вам ще ось таке відео. Цей зраз не дуже хотівся мені ліпитись, вдаватись, але все одно, як бачите, все можна виправити, поправити, доліпити. І ніхто й не здогадається, що щось у вас там не хотіло виходити. До речі, я пробувала формувати різним способом. Трішки змочувала руки, сипала трішки борошна на руки. Е, основне, я вам скажу, що для того, щоб добре вдало сформувати, потрібно, щоб руки були чисті. Можна їх злегка змочити, але якщо на них вже налипла якась кількість картоплі, то краще їх все-таки ще раз помити, і тоді буде легше формувати. Тут я вже приступаю до смаження. На добре розігріту пательню додала олію і викладаю лопаткою зрази. Слідкуйте за тим, щоб вогонь був меншим середнього, тому що у іншому випадку вони просто занадто швидко почнуть горіти і ви не отримаєте гарного кольору, та й вони не так пропечуться, як би мали. Я цього разу дуже добре вгадала з температурою, з газом, і вони в мене вийшли ось такі чудові золотенькі.
А вже за кілька хвилин, приблизно три-чотири, можна перевертати зрази на інший бік та продовжувати підсмаження. Олії додавайте багатенько, для того, щоб вони гарненько присмажились і пропеклись з усіх сторін рівномірно. І лише погляньте, які чудові вдали цього разу у мене зрази. Золотисті, підсмажені, ароматні, ситні, всередині багато м'ясної начинки. Дуже й дуже смачні. Рекомендую і вам приготувати, спробувати та переконати, що ця страва насправді вдала. Підходить до зупи, до борщу, на обід чи на вечерю. А ще надзвичайно смачно подавати зрази зі сметаною або ж з іншим соусом. Дякую вам, друзі, за увагу, за перегляд, за вподобайки та коментарі під відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і до нових смачних зустрічей. Па-па!